Тільки в прямому ефірі «Сніданку з 1+1» ми, друзі, готуємо. І сьогодні у нас буде улюблена страва українців на сніданок.
Що?
Ми любимо що? Оладки.
З сметаною?
І сметаною, і з згущеним молоком, з будь-чим. Друзі, дивіться, у мене тут все просто з точки зору інгредієнтів. У мене яблука, оладки будуть з яблуками, яйця, борошно, цукор або цукрова пудра вибирайте. У нас є молоко, оливкова олія не можна, краще соняшникова, і згущене молоко і сметана. Зараз я починаю готувати. Перше, що в миску йде, це яйце. Одне яйце розбиваємо в миску і далі цукор або цукрова пудра, одна столова ложка. В принципі, солодкість регулюйте самі.
А ти не будеш додавати соди, згашувати? Оцтом, ні?
А для того, щоб вони стали пухкими, та?
Так. Ні?
Це трохи пізніше. Зараз дивіться, розчиняємо солодку субстанцію у яйці.
А що далі?
Дивіться. А до речі, з цукровою пудрою це робити набагато легше і швидше. Далі. Далі ми додаємо,
Швидше розчиняється, так?
молоко.
Молоко.
Ви можете молоко замінити кефіром, просто квашею. Цієї рідини достатньо буде, ну, приблизно одна склянка.
Так, перемішуємо, а потім що наступне додаємо?
Знов давайте помішаємо. Щоб оладки були пухкими, правильно Люда сказала, в них треба в тісто, власне, в заміс додати або сода, або розпушувач. І у мене для аромату є ще, знаєте що, ванілін, ванільний цукор.
Ванілін?
Ви можете замінити його, наприклад, корицею. Борошно у мене вже з розпушувачем.
Ну, додавай.
В таку суміш додаємо приблизно 5 столових ложок. А борошно беріть грубого помолу, так корисніше буде, або борошно на основі висівок.
До речі, ти знаєш, ну, власне, кожна господиня, напевне, по-своєму готує оладки.
Безумовно.
І ми запитали наших глядачів про секрети приготування оладок. І ось які цікавинки вони нам написали. Люба Больбух із Києва теж готує оладки з яблуками. І рекомендує брати фрукти твердих сортів, щоб шматочки не розвалювалися.
О, правильно.
Ірина Кравченко додає у тісто для оладок ванілін, а ще похизувалася світлиною своїх смаколиків. Ось які пухкенькі.
Вау. Може, і у нас такі будуть? <laughs> Я не знаю.
Ну, бачиш, а якщо б ти ложкою працював?
А ложкою, так можна і ложкою ретельно попрацювати, але ж ми на швидкість тут йдемо.
А? Ну, а зараз ви чуєте, який аромат?
Да.
Не могли не почути, правда? Руслан вже приготував оладки, запрошуємо вас, зараз він буде частувати оладки з яблуками.
О, да вы что?
Ну, снідаємо вранці, Льоша, Настя. А?
Я никогда не ела из ваших рук.
Правда?
Да.
А от дивіться, Альоша така тендітна, така в формі, але вранці це ж тісто. Ти будеш таке їсти?
Ну, я попробую.
Попробуєш.
Это же ваше творение.
А з чим? З сметаною, з згущеним молоком.
Дивіться, у мене є зі сметаною, зверху сметанки трошки, і є ще варіант згущеного молока. А ви вибирайте.
Но если они сладкие, то лучше со сметаной.
Вони з яблуками, з кислинкою мають бути трошечки.
Настю, а ти з чим любиш оладки?
Я думаю, что Не знаю.
Не знаєш?
А?
І з тим, і з тим.
Ну, вибирайте.
А надо вот так брать, да?
Ну, давай.
А?
Давайте, спробуйте.
Так. Да, вони вже не гарячі, вже вони
Давай.
Вже не гаряче.
просто теплі.
А ну,
О, Настя зі
Они
куштуємо.
сметаною.
горячие. Горячие.
Але можна вже їсти.
Да?
Так.
А ну, ну, ну.
А салфеточки нет?
Зараз є. Ось.
Зараз все. Ось у нас є серветочки. Ось.
Так.
Так.
Ваше враження.
Одна серветочка і друга.
Чого додати, чого не вистачає?
Чайку бы.
Чого?
А,
Чайку.
А, чай куби!
чаю або кави у нашому випадку.
Спасибо.
Ми продовжуємо снідати.
Або кави.
Альоша співачка і наша улюблена співачка Настя Багінська продовжують снідати разом з нами, друзі. Ну а ми продовжуємо, зараз невеличка пауза. Залишайтеся з нами, і оновлений випуск новин ТСН з Єгором Гордієвим все ще буде попереду. Будьте з нами.
Ну, а ми заварюємо каву і смакуємо.
А мы пока-пока.
Добре, давай.